Продовжуємо працювати зі степенями, які в показнику мають від'ємне число. Це дуже цікава тема, я впевнена, що для вас ці приклади, вони приємні у виконанні не тому, що вони такі легкі, а тому, що це як такий конструктор, майже як Майнкрафт, тільки в алгебрі для восьмикласників. Тому давайте будемо сьогодні щось будувати. Що ми будемо будувати? Ми будемо розбиратися з нашим ось таким виразом, в якому дуже багато різних показників, вони чомусь всі з мінусом, і потім тут якась ще дія віднімання, і потім загальна дужечка, і ще десь мінус. Тобто ми маємо якісь такі багатоповерхові ходи, які би ми мали би виконати. Ну, почнемо з того, що а, ви пам'ятаєте ще з третього далекого класу, що краще виконувати дію в дужечках. І це перша дія, яка має бути, тому я пропоную попрацювати з нашою дужкою. А ось оцей показник степеня мінус один, хай він поки що собі там побуде, ми про нього згадаємо пізніше. Окей? Ну, тому бачимо, ми маємо два в степені мінус один, пам'ятаємо по нашій формулі, що бачимо двієчка в чисельнику, тому ми її заносимо у знаменнику і ставимо степінь плюс один. Я одиничку поки що буду писати, але, звісно, ви вже можете і пропускати цей крок, тому що два в першому степені – це просто два. Дужечка. Далі ми бачимо, що ми маємо вісім в степені мінус один, тому так само ми зобов'язані змінити позицію, і в нас уже вісім буде не в чисельнику зі знаком мінус один, а в знаменнику зі знаком з показнику плюс один, і ми множимо на шістнадцять в степені мінус один. І, звісно, ми продовжуємо обчислювати уже дії в дужечках. Замітьте, ми десь там з верхніх поверхів перемістились на трішечки нижче. Що ми тут маємо? Одну другу я залишу без змін, а давайте тут обчислювати, як ми одну восьму можемо помножити на шістнадцять. Та звісно, що це буде шістнадцять восьмих в степені мінус один. шістнадцять восьмих, я думаю, що для вас це відома дія, дуже хочеться вам скоротити, відповідно, у нас буде дві перших. Ну, дві перших – це є число два, одна друга відняти дві перших. Я думаю, що навіть можливо, навіть і зручніше, щоб тут ми зразу провели з вами піднесення до спільного знаменника, тому що коли ми віднімаємо дроби, перший крок ми дивимося, що знаменники різні, їх треба відняти, і тоді в нас буде знаменник два, а у чисельнику в нас буде одиниця мінус чотири, і це буде в степені мінус один. Так, один в степені мінус чотири – це мінус три других. один відняти чотири. Ось, ну і в степені мінус один. Що ж у нас з вами залишається? Нам залишається з вами виконати, тут, помітьте, дуже гарно, зручно навіть розмістилося напроти формули, яка нам підказує, що ми повинні зробити. Ми бачимо, що чисельник у нас три, знаменник два, у степені мінус один, а тут ось така є формула. Нагадую, що коли ми бачимо дріб, маємо дріб і показник степеня має від'ємний знак, а нам дуже-дуже хочеться, щоб показник степеня був додатній, то так, ви можете сказати, ми його просто розвертаємо. Вкотре хочу наголосити, що ніби ми його розвертаємо, але ми міняємо позицію з чисельника на знаменник і зі знаменника на чисельник. Ось тут ми що повинні зробити? Записати, що у нас буде дві третіх, і тоді буде показник степеня на додатній. У нас тут був мінус один, став плюс один. Помітьте, при тому мінус, ось оцей, що перед дробом три других, він абсолютно не має зараз взаємодії зі степенем. Про це ми будемо говорити пізніше в відео. Чому? Тому підписуйтесь на наш канал, ставте свій лайк і коментуйте, буду чекати просто на ваші запитання. І ось, повторюся ще раз, у нас було мінус три других. Ми з мінусом нічого не робимо, ми залишаємо, бо то є його число. Ми просто перевертаємо ніби наш дріб, тому що в нас був знак показника мінус один, а у нас треба, щоб був плюс, тому що ми зі степенями плюс маємо більше можливостей обчислити. Отже, три других стає дві третіх, хоча трійка просто переселяється вниз, а двійка знизу вертається вверх. І ми розуміємо, що мінус дві третіх у першому степені буде просто мінус дві третіх. Забігаючи наперед, хто додивився до кінця цього відео, хочу наголосити, що способів може бути декілька. Зараз ми не будемо розглядати наступний, але оце поверховість, яка виникає під час того, що ми міняємо позицію з чисельника на знаменника, хай вас не лякає. Це життєва, звичайна така ситуація в алгебрі, коли ми працюємо і в чисельниках, і в знаменниках. І дуже корисно, коли ви спостерігаєте на те, який ваш степінь, парний чи непарний. Ці питання ми розглянемо в наступному відео. А зараз подивіться, який у нас прекрасний результат, і ми справилися з нашим Майнкрафтом. Хай вам алгебра просто зараз буде мега цікавою.